Ірина Лисичанська. Захланна свекруха. Ну що, Яринко, тепер ти у нас міська будеш. Даремно я бабусин будинок ремонтував, у порядок приводив. Доведеться продавати. А хотів і гараж поставити новий, сказав батько, коли дівчина вступила до міського коледжу на бухгалтера. А я повернусь. Обов'язково повернуся, тату, весело відповіла вона. Вискочиш заміж і згадуй, як звали, забудеш і батьків. Після коледжу Ярина, як і припускав батько, залишилася в місті. Не те, щоб їй там подобалося жити, але мала міського кавалера Романа. Весілля зіграли та потекли сімейні будні. Своєї квартири не було, знімали маленьку кімнатку, на більше не було грошей. Батько пропонував Ярині продати будинок, але мати справу з іпотекою дочка не хотіла. І так ледве кінці з кінцями зводять, тільки жити почали, а тут ще щомісяця платіж непідйомний. Романа вона просила поговорити про допомогу з батьками, але він нічого просити не став, не мають грошей. Та й вибір сина вони не схвалили, сільська, усього її вчити треба. Навіть грошову роботу знайти не може. А про синочка мовчали. Він заробляв на рівні із Яриною, але робота у нього важка, машини ремонтує. На другу йти не можна, сильно втомлюється, а Ярина лише папірці перебирає. Одного дня Роман повернувся з роботи без зарплати. Вирішив покататися на машині клієнта, і сталася біда. Випадково, але всю зарплату довелося витратити на ремонт, ще й винний залишився, звільнили. Місто невелике, чутки розповзлися швидко, в інші майстерні його не брали. Грошей не було навіть сплатити за кімнату. Твій батько обіцяв дім продати, я чув, як ви розмовляли з ним. Відкриємо свою майстерню, працюватиму на себе. Хто до тебе піде тепер? Ти собі всю репутацію зіпсував. Про що ти говориш? Ти маєш підтримувати чоловіка. Як там говорять, у горі та в радості, а ти? Будинок батьки можуть продати, але гроші підуть на житло. Треба спочатку розкрутити бізнес, а потім будуть і житло, і машина, і все, що захочеш. Попроси своїх вкластися в твій бізнес і план напиши. Витрати прикинь, а я подивлюся. Вони не мають грошей. А по них і не скажеш. А тобі звідки знати?
Спостереження. Квартира чотирикімнатна на двох, машина дорога. Чому ми не можемо жити з ними? Чому вони не хочуть розміняти? І на всіх застіллях на столі зовсім не дешеві продукти, та й одягнені вони добре. Я дорослий, а вони тепер живуть для себе. Мені вони нічого не винні, а мої, значить, винні. Шукай роботу, інакше нас виженуть із кімнати. Роман не знайшов, що відповісти. Роботу він шукав, але безуспішно. Ярина попросила грошей у батьків заплатити за кімнату. Це вперше і востаннє. Ми тепер і на їжі заощаджуватимемо. Раптом ти так і не влаштуєшся. Ми так не домовлялися. Дружина має годувати чоловіка. Чоловіки люблять м'ясо. Ми взагалі не домовлялися. Будуть картопля, капуста, макарони. Якщо моїх грошей вистачить, то м'ясо буде. Але я сумніваюся. Дружина має годувати чоловіка, а чоловік повинен працювати, а не на дивані сидіти. Ярина вже думала про повернення до рідного села. Там має будинок, роботу знайде. Якщо не бухгалтером, то продавцем. Роман все ще був у пошуку. Якщо не буде грошей на оплату кімнати, я повернуся додому, сказала Ярина. А де житиму я? У тебе два виходи. Їдеш зі мною чи повертаєшся до батьків. Але зваж, якщо зі мною, то сидіти вдома ти не будеш. Роботу тобі знайду. Роман згадав своїх бабусь. Раніше він проводив у них канікули. Потім їх не стало. Батьки продали два будинки та поміняли двокімнатну квартиру на чотирикімнатну. Куди їм велика квартира, якщо Роман єдина дитина? Одна кімната завжди була порожня, там навіть меблів не було. Він думав, що коли одружиться, то приведе дружину, але все вийшло інакше. Мати одразу дала зрозуміти, що не про таку невістку мріяла. Потрібно було обирати міську з квартирою, а ще з машиною. У свою квартиру вона нікого не збиралася пускати. На готове всі раді. Наречена має бути з приданим, завжди говорила мати Роману. Яринко, давай поїдемо, я не хочу більше шукати тут роботу. Мати весь час на мене тисне, адже це вона про бізнес придумала. Дала б грошей, якщо придумала. Вона не дасть, має принцип. Я одружився не з тією. Я помітила, що не подобаюсь їм. І що тепер? Ми лише півроку одружені. Все, що я казав, це її слова. Я ж думав, що мати має рацію.
Довго до тебе доходило, а я одразу все зрозуміла. Я напишу заяву про звільнення, і ми поїдемо. Батькам говоритимеш? Раптом тобі мама пораду дасть гарну. Ні, я її більше не слухатиму. На новому місці все налагодилося, знайшлася гарна робота. Роман із батьком Ярини будували гараж, коли з'явилися батьки Романа. Це те, що ти не хотіла продавати? Звернулася до Ярини свекруха. Але нічого, настане час, і ви з цим будинком розлучитеся. А у батьків такий самий? Майже. Це добре. Два будинки можна буде поміняти на гарну квартиру. Хто вам таке сказав? Чоловік у тебе є, хазяїн він. Що скаже, те й робитимеш. А ви у своїй сім'ї хто? У сенсі. Ви все вирішуєте. Це я, і я маю право командувати своїм сином. Я його виховала, дім мій. Командувати тут не дозволю. Якщо хочете нормально спілкуватися, то зменшіть свій натиск, якщо ні, то просто їдьте. Нахабне село. Ромчику, ти маєш приборкати свою дружину, твою матір образили. Мамо, тобі краще поїхати. Я в місто не повернуся. Мені все тут подобається. Мені й у бабусь завжди подобалось. Ти ж не послухала батька. Я пам'ятаю вашу суперечку, як він не хотів продавати будинок своєї матері, просив залишити, була б дача. А тобі закортіло велику квартиру. І навіщо вона вам? Це вона тебе навчила, підкаблучник. Я сам вирішив. Мені треба працювати, справ багато. Ми їдемо. Бувай, мамо. Тату, ти теж їдеш? Я залишився б, можу допомогти. А я як? У машині на тебе чекатиму. Сідай за кермо. Батько Романа приїхав за дві години. Він встиг відвести дружину і навіть посваритися з нею. Я на два дні. Не виженете? Вихідні. Кажіть, що робити. Набридло сидіти у квартирі. Батьки Романа розлучилися. Сварка назрівала давно, але все пришвидшилося після поїздки до сина. Квартиру довелося ділити та купувати нову, вже значно меншу. Батько із задоволенням залишився б у селі, але у місті була гарна робота, кар'єра. Тату, ти завжди можеш приїжджати до нас, Яринка не проти. Звісно, ми завжди вам раді.
Мати так і не змогла змиритися із вибором сина. Навіть коли народилися онуки, вона жодного разу не приїхала. Село не для неї. Внуків бачила рідко і завжди була незадоволена. Натомість батько був частим та бажаним гостем. Усі онуки до села їздять до бабусь та дідусів, а в нас навпаки дід до онуків, жартував батько Романа.